Голосно, чітко.
Мене звати Василь Герасимчук, я науковий редактор видавництва навчальна книга «Богдан», місто Тернопіль. Чи добре мене чути? Добре мене чути?
Чути. Чути, але звук не починає іноді виходить.
Так. Ну тоді розпочинаємо.
Чути добре.
Тема доповіді «Новітні технології індивідуалізації навчання історії в 7 класі». На прикладі підручників «Історія України 7 клас» і «Всесвітня історія 7 клас», автор Олександр Гісем. Цю доповідь мав готувати Олександр Гісем, автор підручника. Але оскільки він відсутній, він за кордоном у відрядженні, тому взявся за цю роботу я, науковий редактор, який вичитував ці підручники. Ось. Ну, що я можу сказати? Ну, сьогодні Україна переживає нелегкі часи і живе в епоху важливих змін. І ці зміни зачіпають усі сфери суспільного життя держави. І не винятком стала освіта. Ми стали перед нагальною потребою її реформування. На зміну старій системі <clears throat> приходить нова система координат. Наші нові суспільні виклики, нова кон'юнктура, нові економічні запити на світовому ринку, європейські прагнення України ставлять завдання перед нами реформувати освіту і вимагають поглянути на методи і прийоми навчання по-новому. Це за собою тягне переосмислення структури підручників і їх ролі в навчально-виховному процесі. Тому потрібно, як так би мовити, йти в ногу з часом.
Повільніше.
Насамперед, давайте розглянемо підручник з історії України, 7 клас.
Повільніше.
Для максимально ефективного засвоєння навчального матеріалу, на думку авторів і на нашу думку, потрібно побільше наповнювати підручник різноманітними блоками інформаційними, тобто позатекстовим, текстовим і позатекстовим комплексами. І тут ми можемо подивитися, які в нас є умовні позначення. Ну, з одного боку, це нічого такого нового, це словничок, тобто робота з термінами і поняттями, робота з історичними джерелами, є також блок висновки і також закріплено знання.
Робота з підручником. Насамперед, це є робота з історичною картою. Як ми бачимо на сторінці дуже багато позатекстового матеріалу. Тобто робота з історичною картою, робота з термінами і поняттями, робота з ілюстраціями. Тобто підручник повинен максимально бути наповнений. Не просто текст, сухий текст параграфа, а щось додаткове, щось таке, що стимулює пізнавальну активність учня. Тому тут, наприклад, бачимо карта і питання до неї. Також під малюнком не просто подаємо не просто малюнок, а подаємо питання. Часто питання має проблемний характер. Для закріплення навчального матеріалу слід додавати схеми і таблиці. Вони також підвищують, стимулюють пізнавальну активність учня. Ходімо далі. Надзвичайно важливо повторювати вивчений матеріал. Він дозволяє знайти певні причинно-наслідкові зв'язки і закріпити вивчене. Він є, так би мовити, своєрідним зв'язком, містком між старим і новим матеріалом. В підручнику є цілий такий підрозділ, в якому подано повторення матеріалу за попередній шостий клас, тобто актуалізація опорних знань. Вона дозволяє зв'язати попередній клас з наступним, тобто з сьомим класом. І так учень сприймає цілісну картину вивченого матеріалу. Така, так би мовити, спадкоємність простежується. Далі йдемо, так ми бачимо наступний слайд, так само це є робота з термінами і поняттями, а також є такий підпункт, як закріплення вивченого. Тобто під кожним підрозділом, чи дуже часто під кожним підрозділом є питання, яке має часто проблемний характер. Воно також, такі питання також мають стимулювати пізнавальну активність учнів. Далі, наступний слайд. <clears throat> Ну, як ми знаємо, важко переоцінити важливість роботи з історичними джерелами і історичними картами. Тут ми бачимо знову джерело і питання до них, які розкривають попередній матеріал, теоретичний матеріал і змушують учня бути дослідником, саме дослідником під час розгляду навчального матеріалу. Так, ми також бачимо тут схему. Йдемо далі. На нашу думку, наочність має дуже важливу роль у навчальному процесі. Тому родзинкою нашого підручника є надзвичайно велика кількість ілюстрацій, які органічно доповнюють матеріал. На нашу думку, процес вивчення історії повинен уникати абстрактності. Тобто, на перший план повинна виступати наочність. Тобто, хотів би сказати, що учень повинен бачити зв'язок із життям. Також малюнки, ілюстрації, яка їхня велика роль в підручнику. Вони повинні дієво впливати на емоційну сферу учня. Тобто ми не просто розглядаємо, наприклад, тему культура Київської Русі, і що були такі, наприклад, гуслярі, що грали на гуслях, чи інші якісь музиканти, чи якісь існували танці, чи існували билини. А краще це все проілюструвати. Навіть інколи краще подати більше ілюстрацій, ніж тексту, ніж сухого тексту. А якщо ця ілюстрація наповнена якимись елементами, от, наприклад, ми бачимо садиба часів Київської Русі, ми бачимо, з чого складалася садиба. І учню цікаво дивитися на цей малюнок, таким чином стимулюється пізнавальна активність учня. І як наслідок навчальний матеріал засвоюється набагато краще. Також ми тут бачимо оборонні укріплення часів Володимира Великого. І мало сказати, що Володимир Великий їх побудував, а треба показати, які вони були. На мою думку, Ми повинні вигравати конкуренцію, от підручник повинен вигравати конкуренцію з комп'ютером. Зараз учня важко примусити читати сухий текст. Йому треба чогось яскравого, якихось яскравих ілюстрацій, так як, наприклад, в комп'ютерних іграх. І ще, наприклад, дуже цікава така, як ви бачите на екрані, лінія часу. Часу зображається в першому параграфі. Стародавня історія, середньовічна, нова історія і новітня. Але якщо це підкріпиться ілюстраціями, тут в даному випадку ми бачимо різні вбрання різних епох, то це стає набагато цікавішим. І що я хотів ще сказати? Учня потрібно не просто примушувати вчитися, тобто вивчати навчальний матеріал, а його потрібно стимулювати, мотивувати, навчатися самостійно і ставати, так би мовити, дослідником. Учень не просто повинен переглянути ілюстрацію, ага, вона така цікава, гарно, багато ілюстрований підручник, а учень повинен порівняти, проникнути і, так би мовити, також проникнутися духом епохи, відчути той малюнок, відчути епоху через той малюнок. Ось. Тому часто в нашому підручнику подано ілюстрації і творчі завдання до них. Вони також стимулюють пізнавальну активність учня і розвивають творчість. Адже ми знаємо, що насамперед ми повинні в школі виховувати творчу особистість, пізнавальну, самостійну, яка може ставити правильні питання, досліджувати, бути дослідником, тобто бути самостійним. Далі розглянемо підручник всесвітньої історії 7 класу, для учнів 7 класу. Тут ми бачимо умовні позначення. Ну, по суті, такі самі історичні терміни поняття. Цікаво знати.
мовою документа, тобто розгляд якихось історичних джерел. І такий новий елемент, як «Тим часом в Україні», ну, про який я розкажу пізніше і детальніше. А також бачимо така іконка, диск. Це є, так би мовити, інтерактивний додаток до підручника. Тоді, коли учень бачить цю іконку, він знає, що підручник має ще й додатковий носій інформації, тобто диск, на якому можуть бути якісь електронні додаткові матеріали. Це може бути відео, аудіо, фото, ну і також тести. Ну, тестові завдання ми потім вам подамо посилання на тестові завдання, на відео з тестових завдань. Так. Ну, тут також робота з термінами, поняттями, тут що таке варвари, потім робота з історичними джерелами. Ось. Після кожного джерела, після кожного такого підпункту ставляться запитання, часто проблемного характеру. Бачимо, забув, пропустив, бачимо тут диск, іконка диску. Тобто, класнувши, можна отримати якийсь інтерактив, або відео, або фото. Так. Тут також робота з картами, під якими також стоять запитання певні. Робота з історичними джерелами, так як в історії України. Такий навіть пункт. Цікаво знати. Це також стимулює пізнавальну активність учня, дається певна якась цікава інформація, не обов'язково вона для вивчення, але кому цікава історія, хто хоче глибше дізнатися про ту чи іншу тему, то може почитати оцей підпункт. Ну і така родзинка нашого підручника, такий пункт називається «Тим часом в Україні». Як ми знаємо, це є всесвітня історія, але тут часто під пунктами є такі згадки, що в цей час відбувалося в Україні. Тут, наприклад, розглядалася тема про Візантію, І тут, наприклад, правління Великого князя Володимира Великого, 580-1015 рік. Тобто, що тут мається на увазі? Що ми заклали в цей підпункт? Ми вважаємо, що дуже важливим є міжпредметні зв'язки, тобто зв'язки між історією України і всесвітньою історією. І слід розуміти, що історію нашого народу необхідно розглядати в контексті світової історії. Адже як в тодішньому світі, так і в сьогоднішньому світі все відбувається синхронно і взаємопов'язано. <clears throat> Тобто часто треба підручнику наводити різні міжпредметні зв'язки. Це не тільки між історією України і всесвітньою історією. Це може бути, наприклад, навіть як не парадоксально з математикою. Можна якісь певні ставити задачі математичні, пов'язані з історією. І таким чином активізується пізнавальна активність учня, і предмет засвоюється легше, невимушеніше. І, як правило, засвоюється <clears throat> причинно-наслідкові зв'язки. Так, далі йдемо. Важливість роботи з ілюстраціями також в цьому підручнику спостерігається. Тобто ілюстрації наводяться як просто в параграфах, так і можуть бути супроводжуватися якимись завданнями. Наприклад, розгляньте малюнки, складіть розповідь про діяльність Жанни д'Арк. Або малюнок може мати якісь коментарі під собою, такі більш розширеніші, ну і запитання. Також малюнки є в практичних роботах. І, як ми бачимо, от що таке трипільна двопільна система і яка між ними різниця між цими системами. Часто учні абстрактно чують ці поняття. Але достатньо навіть просто подати 2-3 поля, і починає учень розуміти, що це таке, наочно. Тобто наочність малюнки, вони унаочнюють історичні процеси, явища і події. І це дуже-дуже важливо. Дуже важливо в наш такий, так би мовити, комп'ютерний час, комп'ютерний вік. Тобто ми маємо якісно конкурувати з комп'ютерами, з комп'ютерними іграми. Навіть, можливо, надалі потрібно до підручників додавати якісь навчальні ігри, які полегшують засвоєння навчального матеріалу. Якісь дидактичні розвивальні такі завдання. Ось. Ну, на цьому все. Дякую за увагу, дякую за розмову. Можливо, якісь є запитання.
Тут є запитання.
Так. Почнемо. Наочність ілюстративний матеріал є дійсно дуже важливим. Ну так. Підкажіть, як отримати саме ці підручники? Мені дуже сподобався.
Підручники вже обрані були на конкурсі підручників, всі школи, які обрали ці підручники, їх отримали. Інші можна буде купити на видавництві вже.
Ну, вже відбувався конкурс і школи замовили ці підручники. Ну, школи, які висловили бажання. Ну, а якщо ті, хто не встиг замовити чи не мав можливості, то можна купити, так?
Можна буде купити на видавництві.
Можна купити в фірмових магазинах навчальних книг «Богдан». Так, підкажіть. Ага. Дуже вдале рішення тим часом в Україні. Наскільки будуть якісними зображення карт? Ну, достатньо якісними.
Карта малює професійний художник.
З картами займається професійний художник, і вони вивіряються, і роздільна здатність перевіряється технічним редактором, так що тут проблеми не має бути. Так. Чи будуть розроблені диски до підручника історії України? Так, звісно.
Диск історичного матеріалу.
Це передбачено. На цих дисках будуть різні інтерактиви, відео, аудіо, додаткові малюнки, карти додаткові. Ну і тестові завдання, звісно.
Коли підручники надійдуть до шкіл?
Міністерство. Це
Це питання вирішує міністерство. Чи будуть розроблені десь... Ага, це ми. Замовити можна по інтернету? Так.
коли підручники будуть
Коли вже будуть підручники
надруковані,
надруковані через державне замовлення, то і
і додатково можна буде комерційний тираж замовити через інтернет.
так. Все можна замовити додатково потім. Якщо не встигли замовити, то вже на комерційній основі можна замовити потім. Цікаво, а ці підручники будуть безкоштовними для дітей?
Поки що це питання вирішує міністерство. Мало, ну,
Поки що все вирішується в міністерстві, а там далі буде видно. Так. Можливо, якісь ще питання? Так. Ну, про дату, коли буде доступна, то ми зараз не можемо сказати.
до 1 вересня має бути все.
До 1 вересня все має бути. Так. Я так зрозумів, що підручник для 7 класу має безперервний зв'язок з пройденим матеріалом, наприклад, у 6 класі. Так, має. Все має бути взаємопов'язано, все має бути в комплексі. Тобто учень повинен пригадати, що вони вчили, які терміни поняття вивчалися в минулому класі, і плавно переходити, так як і історія відбувається, все відбувається плавно. Все має свої причинно-наслідкові зв'язки. Так, практичні роботи передбачені автором.
Читай питання, то буде.
Практичні роботи передбачені автором. Вони так само багато ілюстровані, мають проблемні завдання, проблемні питання. І вам дякую.
Якщо питань більше немає, тоді дякую за увагу. До побачення.
Чи будуть розробки уроків до цих підручників? Так, звісно, будуть. Будуть підготовлені конспекти уроків.
А раніше за надходження підручників до шкіл можна буде придбати у видавництві? Можна?
Слідкуйте за новинами, це буде видно на сайті і в повідомленні.
Слідкуйте за новинами на нашому сайті bohdanbooks.com.ua.
У нас
Навіщо наприкінці кожного параграфа рубрика «Висновки»? Учень повинен висновки зробити самостійно. Ну, з одного боку ви праві, але з іншого боку, можна подавати неповні висновки. А це вже питання учня, вчителя, щоб учня підштовхнути до нових, інших висновків, якихось більш узагальнених. Чи є електронні версії підручника?
буде. Це ясна політика.
Так, електронні версії підручника будуть, вони в розробці. Чи можна їх завантажити, на яких умовах? <clears throat>
Їх можна буде купити як електронну книгу.
Так, їх можна буде завантажити і купити як електронну книгу. Це буде на нашому сайті. Так? <clears throat> На нашому сайті буде. Ну, якщо питань більше, скільки коштуватиме?
Буде видно після.
Після розрахунків всіх, потім буде відомо. Ну, якщо питань більше немає, то дякую вам за розмову, дякую за увагу, дякую за активність і за запитання. Ну, до наступних зустрічей.
Там що там було? Ось це не питання. Ні, ні, все, закінчимо. Завершити.